Доброго дня! Сьогодні на уроці української мови ми з вами розглянемо 36-й урок. У першому завданні необхідно записати речення та підкреслити букви, які позначають м'які приголосні звуки. Для того, щоб правильно виконати це завдання, давайте пригадаємо, у якому випадку у нас можуть бути м'які приголосні. М'якість приголосних на письмі позначається м'яким знаком, приголосний буде м'яким, буквою І, перед І приголосний буде м'який, та буквами Я, Ю, Є, якщо вони стоять після приголосного, вони відповідно позначають звуки А, У, Е, пом'якшуючи попередній приголосний. Звук Й завжди м'який. Ну, давайте виконаємо завдання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Починався чудовий літній день. Починався. Тут у нас буде м'який «с», тому що після нього стоїть «я». Чудовий м'який «й». Літній м'які приголосні «л», «н», «й». День «н» м'який. Переливалися всіма барвами райдуги крапельки роси. Переливалися «с» м'який, всіма «с» м'який, райдуги «й» м'який, крапельки «л» м'який. Співали птахи, співали «п» м'який, гудів джміль «д» м'який, джміль «м» «л». Самостійно запишете потім речення у відведені для цього рядочки. В другому завданні необхідно виписати лише ті слова, в яких немає м'якого приголосного звуку. За попередньою вправою ми пригадували, у якому випадку приголосний може бути м'яким. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Серед запропонованих слів м'якого приголосного звуку не буде у словах голова, сонце, птахи, природа, гриби, зерно. В третьому завданні необхідно слова поділити на склади для переносу. Для того, щоб виконати це завдання, давайте пригадаємо правило, що буквосполучення «й-о» і м'який знак «о» при переносі не можна розривати. Ділимо дужечками внизу для переносу. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Льот, чик, льон. Один склад, тому що один голосний у цьому слові. Сьомий. Рульовий. Льох. Теж один голосний, один склад. Сльози. Тіньовий. Польоти. В четвертому завданні необхідно дібрати до кожного слова спільнокореневе таке, щоб наголос падав на перший склад. У нас такі слова: садок, грибок, лісовий, тихенький, хатина, доброта, шовковий, лікарня. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. За умовою у нас має бути наголошеним перший склад. Садок, спільнокореневе слово сад, грибок, перевірне слово спільнокореневе гриб з наголосом на перший склад, лісовий, ліс, тихенький, тихо, хатина, хата, доброта, добрий, шовковий, шовк, лікарня, лікар. В п'ятому завданні необхідно знайти і виправити помилки та записати ці слова правильно, підібравши перевірні, аргументувавши правопис обраної літери. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Число пишеться з літерою «и», тому що перевірне слово числа. Писати записано правильно. Блискучий. Пишемо з літерою «и», тому що перевірне слово блиск. Грибний. Пишемо теж з літерою «и», тому що перевірне слово гриб. Хитрувати правильно читання. Читання пишемо з літерою «и», тому що перевірне слово читанка. Крикун пишемо з літерою «и», тому що перевірне слово крик. Це у нас правило на правопис ненаголошених е-і у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку літеру необхідно писати в ненаголошеному складі, ми добираємо таке перевірне слово, щоб ненаголошений голосний був наголошеним. І тоді ми чітко чуємо, який голосний необхідно правильно записати.
Запиши 5 словникових слів, правопис яких потрібно запам'ятати або перевіряти за словником. Є такі винятки, слова, які не перевіряються перевірними словами, їх правопис необхідно запам'ятати. Запишіть, будь ласка. Килим, диван, медаль, театр, предмет. Ці слова необхідно запам'ятати їхній правопис або ж перевіряти за словником. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!